Зупинялося серце 3 рази в мене. Робили укол в серце. До сих пор шрам остався. Коли я лежав в Донецькій больниці на кроваті, і вийшла луна, повна луна, повний місяць. І я передавав цьому місяцю дружині і доньці вітання. І коли до мене приїхали в шпиталь Державної прикордонної служби, я побачив дружину і спитав у неї: я тобі передавав через місяць привіт. Вона каже, я тобі також передавала. У нас функції були спостерігати за береговою лінією, дивитись, щоб десант російський не напав, як кажуть, зі спини, з тилу. Все, кожного дня виставляли снаряди. Спостереження як і в денний час, так і в нічний час. З тепловізорів, з біноклів. Більше ми їх побачили з лівобережної сторони, коли після бойової машини піхоти, як з неї висаджувалися бойовики Російської Федерації і розміщувалися по різним частинам, щоб, як кажуть, вести вогонь по нам. Ми теж, коли викопали окопи, знаходились на місцях і теж вели так як спостереження, так і, як кажуть, відвідний огонь. Ну, як кажуть, мало. Ну, автомати, кулемети, СВДшки. Ну, більше допомагали хлопці з Азову, тероборона. Разом ми, як кажуть, сила. Потрапив під обстріл ввечері, коли мене поранено було. Це 25 квітня, 22:01. Я це запам'ятаю на все життя. Ми з побратимом знаходились в прикордонному наряді спостереження за причальною береговою лінією. Я зовсім не чув, щоб якийсь був свист, зненацька так бах, і все. Я відчув біль в ногі, в руці. Мені допоміг мій побратим Юрій, викликав допомогу по радіостанції, а також надав мені першу медичну допомогу.
Перекрив на руці і на нозі кров, щоб не була, не хлистала. Робили пряме переливання крові і зупинялося серце 3 рази в мене. Робили укол в серце. До сих пор шрам остався. Мене прооперували і поставили лангету для того, щоб рука не двигалася. 16 травня нас повиносили з бункеру. Мої побратими з моєї частини виносили на дорогу, і там розміщувалися вже на дорозі ящики розібрані, куди всі складували свої речі для перевірки. Це були хлопці, які важко поранені. Різного види поранень, осколочні, пульові. Нас перевезли в Новоазовськ, і буквально через 3 години нас відвезли в Донецьк. Бувало, що через 3 дні перев'язка була бетадін, і замість марливої пов'язки робили пов'язки з простині, як вони кажуть, цитую їхні слова: ми ще на вас будемо переводити бинти, у нас є на своїх хлопців, які ви їх вбиваєте, калічите, а ми їх повинні робити операційні перев'язки. Сказали, що у нас знеболюючи нема. Максимум, що ми тобі можемо дати, це таблетку валер'янки, щоб ти поспав. А я зовсім не мог спати. Хотілося поспати, а я не мог спати, що від болю руки і ноги. Нам казали, що Україна відмовилася від нас, нас нічим кормити, і ви будете на нас працювати. Ми в це не вірили. Останній зв'язок був з дружиною у мене перед Перед нарядом, тобто 25 квітня, близько 16 години вечора, перед пораненням. Я їй сказав, що поміняюся в 10 годин і їй зателефоную. І все, зі мною зв'язок прервався аж до виходу з полону. Коли я лежав в Донецькій больниці на кроваті, і вийшла луна, повна луна, повний місяць. І я передавав цьому місяцю дружині і доньці вітання. І коли до мене приїхали в шпиталь Державної прикордонної служби, я побачив дружину і спитав у неї: я тобі передавав через місяць привіт. Вона каже, я тобі також передавала. Я вірила в те, що ми зустрінемось, і я тебе обійму. Коли ми були на Азовсталі, то виїжджали хлопці і питали нас, де є, які адреса, щоб куди поїхати до рідних. Ну, мій побратим поїхав, я йому сказав адресу, де, можливо, мої рідні. Він приїхав, коли вже в зворотньому напрямку на Азовсталь приїхав, то від нього я побачив оцей годинничок, який мені донечка передала. І цей годинничок, він зі мною як оберіг. Цей годинничок був при мені, і коли мене привезли до шпиталю, який розміщувався на заводі «Азовсталь», і з брюк достали ці часики. І вони зі мною що при операційному втручанні, при полоні, вони були завжди зі мною. А ці часики лежали біля подушки, вони думали, що це часи. Подивилися, кажуть, що це у тебе? Я говорю, це оберіг, донечка мені передала. І вони більше до мене не чіпали.
Коли нас 29 червня вивезли з міста Донецьк, теж не казали, куди нас везуть. Казали, вас везуть десь в Росію, будете ви там працювати на нас. Коли я вже побачив наше КПВВ Новотроїцьке, яке було розташовано в населеному пункті Новотроїцьке, то я вже одразу зрозумів, що нас везуть на обмін. Це так кажуть, третій обмін був. Перший невдалий, другий просто списки забирали, а третій вже нас вивезли. І коли ми під'їхали до міста Василівка перед Запоріжжям, то вийшли росіяни і сказали, далі їдьте самі. Коли нас привезли вже в само Запоріжжя, розміщували нас по швидким. І я почув дружини голос після того, як зателефонував. Також і донечки. Я коли їй зателефонував, я не мог ні сказати ні слова, тому що мене перекривало подих. Але потім я сказав, що я живий, і в мене рука на місці. Наразі в шпиталі, в якому я зараз перебуваю, я за 4 місяці та 6, шоста операція була. Ходжу на реабілітацію, розрабатую руку, до цього розрабатував ногу. Вже нога згинається добре, але руці ще потрібно час, щоб я мог самостоятельно нею працювати. Раніше я не мог дотягуватись рук, а тепер я вже можу достати до голови. <clears throat> Але сказали, що це не фініш, продовжувати і продовжувати максимально працювати. Ще багато моїх побратимів з мого першого прикордонного загону, зв'язківці, також з підрозділів забезпечення прикордонного загону, а також і з підрозділів відділів прикордонних служб.
З деякими жінками, матерями, дружини, я з ними созванююсь. Вони питають, яким він був на Азовсталі. Вони нічого не розповідали, нельзя було, не дозволяли. Але все нормально, я їх утішав словами, що він добре захищав, чекає то на повернення дружина його. Я теж чекаю, коли я побачу своїх побратимів. Кожного дня молюся в іконочку Миколу Чудотворця і прошу його, щоб уже швидше наші хлопці вже були на рідній землі.